Також республіканці закликають озброїти Україну до зубів. Після варварського обстрілу Києва тиск на Дональда Трампа зростає з кожною хвилиною. Адже саме зараз США призупинили постачання зброї, і це викликає обурення у тих, хто розуміє загрозу. Американські республіканці не стримують себе. Конгресмен Дон Бейкон пише: потрібні найжорсткіші санкції, Путін просто знущається не тільки з вас, а й з усієї Америки. Джон Вілсон додає, що Путін вдається до тактики випаленої землі, поки американці готуються насолоджуватися феєрверками на честь Дня Незалежності. А вони прямо закликають Трампа озброїти Україну до зубів. А Польща, друзі, яка теж, до речі, постраждала, російська ракета пошкодила польське консульство в Києві. Через свого главу МЗС Радослава Сікорського, негайно відреагувавши на таку атаку, Сікорський закликає Трампа відновити постачання ППО до України та посилити санкції проти РФ. Він прямо каже, що Путін насміхається з ваших мирних зусиль. Сам же ж Дональд Трамп, щойно завершивши розмову з Путіним, а точніше вчора, а сьогодні Путін масово обстрілює Україну, Трамп заявляє, що він розчарований розмовою з Путіним, бо той не показує бажання припинити війну. Друзі, а що сталося? Вперше за всі розмови з Путіним Трамп розчарований. Я вам нагадаю, що Трамп планує розмову із Зеленським в ближайші дні. Відчувається, що атака Росії на Україну стала холодним душем для тих, хто мав ілюзії щодо милосердності Путіна. Це різко посилює тиск на США та особисто на Трампа щодо негайного відновлення військової допомоги та посилення санкцій. Цікаво, чи витримає такий тиск <laughs> Трамп, який просто всіма силами впирається надавати допомогу Україні. Чи можна вважати його заяву про розчарування останньою розмовою з Путіним про зміну позицій на більш проукраїнську? Пишіть, до речі, коментарі.